В нашій студії є також Михайло Головко, голова Тернопільської обласної ради, депутат Народної України сьомого і восьмого скликання. Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Минулого тижня Тернопільщина теж, зокрема Тернопіль, постраждала від, від прильотів, були і загоряння, пожежі. На щастя, наскільки відомо, жертв загиблих не було, були ті, хто потрапив до лікарні. Як загалом зараз Тернопільщина відчуває себе оцей другий рік повномасштабного наступу Російської Федерації, тому що всі живемо в таких умовах, які є зараз.
Я коротко одне уточнення, і далі будете ви відповідати, пане Головко. Я вже, чесно кажучи, заплутався, коли були ті прильоти по Тернопільщині, біля Тернополя, там з'явилося фейкове відео, яке взяли там, здається, з Сирії, що е, справді такий був вибух, е, схожий там чи не на ядерний. Наскільки взагалі цей останній удар був е, гучним і от все місто здригнулося, не здригнулося? Адже за день до цього знаємо, що Хмельни... у Хмельницькому в нас заступник міського голови вмикався в один з наших інших ефірів, і він такий шокуючий подробиці сказав, що п'ятдесят відсотків будинків в Хмельницьку всюди є пошкодження. Ну, якісь там, можливо, незначні, але п'ятдесят відсотків цілого міста відчуло безпосередньо цей удар.
Якоїсь, якогось та рівня.
Ну, спершу всіх вітаю зі святом вишиванки. Дякую, що запросили сьогодні в студію на ефір. Давно вже вас не був. Хочу сказати, як себе відчуває Тернопіль і Тернопільська область, в принципі, так як вся Україна. Тому є частиною України, тому що всі вболівають, всі розуміють, що у нас війна, і жодних гарантій ніхто нам не може гарантувати, що до нас не може щось прилетіти, і ми не зазнаємо якихось втрат. Слава Богу, що не було загиблих, слава Богу, що ніхто не загинув, але ушкодження зазнали дійсно серйозні, в тому числі, що попадання самі були це в промзону, а там, де були розміщені склади, переважно це і приватних фірм, приватних компаній, які займалися різними видами діяльності. І, звісно, там зазнали вони добрячих збитків. Також пошкоджені були будиночки, які на околицях міста, це такі дачні, дачні будиночки. І інші теж є пошкодження, але щоб сказати, що це так масово, так десь там в Хмельницьку, то, слава Богу, цього не було. Тут це. Ну, але, звісно, що вивчають, встановлюють всі ті збитки, що там потрібно компенсувати, там яка і програма якась задіюється з цього приводу, що фіксують, і тоді вже думають, як людям допомагати у відновленні цього всього. Але хочу сказати, що морально, навпаки, мені здається, ще більше всі струсанулися, що було, тому що десь, можливо, така, така розслабленість вже відчувалася, що війна далеко, ми типу, в безпеці, у нас Збройні сили воїни захищають, а тут зрозуміло, що ні.
Угу.
Потрібна постійна щоденна робота, максимальне злагодження всіх, кожен на своєму місці має прикладати максимально від своїх сил для нашої перемоги.
Тому я думаю, що ця ситуація, наприклад, навпаки, нас ще більше би мала задіти, що сьогодні суспільство активніше мало би перераховувати кошти на Збройні сили, брати участь в різних там аукціонах, збирати гроші на там мавіки, на безпілотники, на автомобілі, на все, що можна, тому що не потрібно розслаблятися. Бо, знаєте, помилково було вірити, думати, що ця війна буде тривати два-три тижні чи два-три місяці, як нам розповідали, що це, зрозуміло, війна з ворогом надовго. Єдине, що тішить, що це в цьому тижні була позитивна інформація, така, яка трошки теж всіх підбадьорила, це двісті тисяч мертвих москалів, яка говорить, що так, і ми бачили цю всю статистику по кількості знищеної зброї, техніки, але ми повинні розуміти, що ми маємо справою, справу з країною, імперією чекістів, яка не може змиритися з самостійною українською державою і які, для якої людське життя не має жодної ціни. Для того, щоб прийти до влади, Путін в себе взривав будинки. Так, вони знищили були Чечню. Ми бачили, як, як вони себе вели впродовж всієї навіть історії, навіть після дев'яносто першого року. І їм двісті тисяч, п'ятсот тисяч чи мільйон, для них немає ніякого значення, тому що людське життя там в Росії ніколи не цінувалося і не буде цінуватися. Тому ми для себе це теж повинні розуміти. Вони, як то кажуть, не жили добре, і в них їхнє гасло, то нема чого і починати добре жити. Тобто їм основне завдання – це максимально нанести комусь шкоди. Це ця така злоба, це заздрість, яка присутня в той такої варварської нації, яка, ну, звісно, це є, на жаль, нашим сусідом. Ми, українські націоналісти, попереджали, що війна з Росією буде з дев'яносто першого року. І з нас завжди з нас сміхалися, з нас сміялися, казали, що ви розповідаєте, ви маргінали.
Ну, не всі насміхалися, але загалом в українському суспільстві, залежно від року, велика кількість людей була.
Не, ну, ну, але в більшості, ну так, так. В більшості ви маргінали, нам не вірили. І хоча фактів було достатньо, я вже говорив, це Придністров'я, це Абхазія, це Чечня, це Грузія в дві тисячі восьмому році. І влада цього не помічала. Але стабільно чим займалися, це роззброїли наші Збройні сили. І ми сьогодні, як тільки подивимося статистику, ми жахнемося. Це тисячі літаків проданих, це знищені ті, тут, тут двадцять два ем три порізані на шматки, це е, дві тисячі ракет там ер ес ес о, там систем було розпродано, так, це понад три тисячі танків і так далі. І тобто ми сьогодні, ну, системно нас роззброювали, і ми зараз залишилися, ну, практично е, оголені і початок війни, тому так болісно сприйняли. Сприйняли болісно, бо завжди влада заспокоювала, що нічого не треба, не потрібно переживати. Хоча з чотирнадцятого по двадцять другий рік, за вісім років війни, було достатньо часу, щоб підготуватися, достатньо часу, щоб сформувати тероборону, резервні війська, резервістів і так далі. Бо коли навіть в двадцять четвертого лютого почалося повномасштабне вторгнення, великий сплеск патріотизму просто там зашкалював, так, об'єднання нації, все інше. Але десь теж проігнорували, в кінцевому результаті цей сплеск впав, і зараз є важкость. Чому? Тому що обмеження набраних було резерв в Збройні сили, хлопці виснажилися. Рік часу це так, це дуже багато, особливо, бо дехто, можливо, навіть ні разу не були відпустці, або когось тільки раз відпускали. Морально люди теж, вони не сталеві, вони втомлюються, і мала би бути оця заміна. Тому ми повинні розуміти, що війна з Росією не може тривати два-три тижні чи два-три місяці, навіть вже два-три роки дехто. Сьогодні всі розуміють, що війна може і тривати до двадцять четвертого року або і далі. І питання, значить, ми мали би змінити підготовку, тактику і нашу поведінку, політику взагалі як до довгострокової і довготривалої війни. Мобілізаційна економіка, це резервний підхід до Збройних сил, це ті закони, які потрібно було зробити для того, щоб ми перевели нашу економіку повністю на військові рейси, щоб ми могли втримати. Бо сьогодні ми стали повністю заручниками від наших партнерів і союзників Заходу, так? Від їхньої кількості, скільки вони нам дадуть зброї. Не дали минулого року там літаки, Байден заборонив Польщі передавати. Ми були без, без літаків. Ну, цього року вже ситуація змінилася, дозволив нам дати ті міги, які там Польща хотіла з самого початку передати. Просили ми там закрити нам небо, зробити е, на початку сказали, для чого вам закривати небо, якщо е, ви будете так там готуєтеся до партизанської війни і так далі. Бо у нас так ніхто ж не вірив. Вони всі казали, що ми впадемо за два-три дні. Вони навіть не думали закривати, бо вони зрозуміли. А тут вийшла ситуація, що ми вистояли.
Ну, але бачите, але зараз є вже далекобійні ракети, Storm Shadow, ще, може ще не використовуємо, але вже є.
Так, що ми вистояли. Ну так. Ну я зрозуміло, зрозуміло, так, дали, слава Богу. Ну вони дали ж не, не таку кількість ракет, які потрібно для цього. Розуміючи, що не тільки далекобійними ракетами виграється війна, це комплексний підхід, це забезпечення від всього, від А до Я, так? Тобто всіх необхідностей постачання зброї для нашої армії. Ви згадайте, як ми раділи, коли у нас були, ну, на початку джавелінами, потім як ми почали радіти там хаймерсами, тими парами, зараз ми радіємо Петріот і так далі. Тобто, ну, але це е, пробники, це ж дозовано і, і не...
Ну, це було, але бачите, з одного боку дозовано, але все було, ну, все давало все одно результат. Так, ми хотіли більшого результату, але воно не було як...
Ну, я, ні, це само собою, само собою, але це говорить, що про той результат, що це тобі не дається для два-три місяці, щоб ми раз взяли і перемогли.
Так. Це також важливо зазначати. Так.
Це війна надовго, і це зрозуміло, що так веде себе зараз світ, і вони до того ставляться. Тому ми повинні розуміти, перше, для себе, сьогодні, щоб ми в цій війні виграли, і війна не закінчиться, якщо просто ми виграємо, наприклад, в Росії на військовому фронті, так, виженемо їх з території України. Тому що завтра, ну, сьогодні є Путін там, так, чи кі, завтра прийде ліберальний Навальний.
Але загроза не пропаде. Росія під час санкцій отримує технології через Казахстан, через там Китай, так, чіпи, всі інші. Вона далі розробляє зброю, далі виготовляє ракети, і вони далі готуються. А ви собі уявіть, якщо поміняється політичний режим, наприклад, на якийсь час, і е, знімуться всі станції, санкції, і як вони можуть переозброїти свою армію. Чи це буде для нас гарантією і на безпеки для наших дітей, майбутніх поколінь, що це не повториться, що знову не будуть нові обстріли, не будуть новими ракетами товкти нас і так далі. Тому ми повинні розуміти, що наша перемога тільки в довгостроковій перспективі, саме тотальне знищення Росії як країни імперії, розвал її на багато країн. Інакше варіантів просто немає.
Ну і,
Але для цього нам потрібно, для цього потрібно дійсно це перемога на фронті, для цього потрібно переозброєння власної армії, виробництво власної зброї, мобілізаційна економіка і так далі. Тобто ряд тих кроків, які би дозволили і давали нам гарантію безпеки, що в майбутньому ми зможемо е, виграти в цього противника.
і важливо.
Я би хотів перше все ж таки звернути увагу на візит Зеленського в Європу. Він є знаковий і він теж вчергове нагадав про те, що війна в Україні триває і допомога європейських партнерів Україні потрібна. Але в той же час ми чули, ну, окрім того, що вони готові допомагати нам фінансово, зброю надавати, звісно, нам би хотілося її більше, але ми почули декілька заяв. Особливо зустріч президента Зеленського з Папою Римським, яка теж сприймалася неоднозначно, а зараз ми бачимо там заяви в інтернеті про те, що Маттео Джузеппе і Джузеппе, це представники Папи Римського, будуть погодилися Київ і Москва на те, щоб вони приїдуть про проговорення перемир'я. Тобто вже тези такі десь запускають, йде про те говорить, про те, що яке замороження конфлікту, навіть це прем'єр-міністр Італії заявила і теж сказала, що якщо навіть і будуть такі перемир'я, то ми, звісно, що будемо переговори, то будемо розраховувати чи спиратися на думку там Києва, тобто як Україна вирішить, так і буде.
Угу.
Той самий Шольц заявив аналогічну ситуацію, що новий план миру, новий план миру. І тут така, така, знаєте, тенденція співпала, і багато аналітиків про це говорять, що блокування Європою вивезення нашого зерна, експорту наших зернових, змушує Україну домовлятися про зернові коридори морськими шляхами. Тобто, якщо ми погодили, і ніби ці заяви є, що на два місяці нам роблять черговий зерновий коридор, з наших портів. В принципі, зразу військові говорять, що це неможливо, контрнаступ на південь. Тобто практично в ту сторону ми не можемо просуватися, ми хіба в сторону Донбасу, Бахмуту і так далі. Тобто ті тези десь лунають. І більше того, навіть заяви Буданова, Залужного, і сам президент Зеленський сказав, що нас потрібно
Нас?
Київ.
зброї, потрібно більше,
В Києві повітряна тривога.
Угу.
потрібно більше зброї, і нам недостатньо цієї зброї для здійснення успішного контрнаступу. Звісно, що ми бачимо блокування передачі літаків, але не тільки літаків. Ви згадайте навіть за самі танки, коли Америка свої Абрамси сказала, що так, ми не дамо вам старі Абрамси, ми дамо вам нові Абрамси. Але коли вони будуть, ну то почекайте, там осінню чи наступного року і так далі. Хоча найбільше для нас є проблема те, що, на жаль, але Байден заблокував нам ленд-ліз. Тобто рік часу пройшло, як підписали, вступив в дію цей закон. За цей закон голосували дві партії, за цей закон повністю підтримали рекордною кількістю конгресменів і сенаторів. І він, цей закон, давав нам унікальні можливості. Це унікальний тим, що розрахунки за нього і взагалі оплата практично були відтерміновані, практично він безкоштовний. Цей закон, який давав можливість, що вся зброя, яка була задіяна в бою і загинула, ми за неї би не розраховувалися. Це та зброя критична, яка потрібна сьогодні нашим Збройним силам. Але, на жаль, Білий дім має іншу позицію, і тому оці всі обставини, вони змушують, що дійсно йдуть процеси десь тиску на Зеленського про те, щоб вступати в переговори, домовлятися, якось заморожувати конфлікт. Для нас насправді це буде дуже, дуже мати негативні наслідки. Тому я вірю все ж таки, що якщо б ми були активніші, до речі, я не буду називати прізвище, але дуже поважної людини, яка приймає рішення в нашій державі, мав з ним розмову, якби суспільство, політики, журналісти, медіа більше говорили про це і питали, а де ж наша допомога, де ж цей ленд-ліз, який він нам, нам так стільки потрібен, чому ви його замовчуєте, чому ми про це не говоримо? То ми би сьогодні мали іншу ситуацію на фронті, і сьогодні би зовсім би коридор Збройні сили ми це набагато краще почували.